Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. І зйомка в мене відбувається сьогодні, 10 липня, середа. Лише сьогодні я змогла зібрати себе докупи і зняти хоча б якийсь фрагмент відео. А тепер детальніше розповім вам про свій понеділок. Отже, вранці я прокинулася, понеділок це було яке там 8 липня, все ніби нормально, я сіла, повишивала, вишила. В мене зараз на роботі, в даному процесі тут 292 хрестика я вишила в понеділок, тут в мене 30,5%, все ніби нормально, вже з'явилися якісь такі більш-менш ось тут червоні кольори, просто світло трошки погано падає, тому що вже сонце заходить. Потім пішла я зі своїм станочком і деякими роботами на вулицю. Мені необхідно було зробити фотографії, щоб здати звіт у двох спільних відшивах «Хрестики в балах» і «Рік по плану» у групі «Вишиваємо разом», в групі Юлії Осінь в Телеграм. Ну, я собі все зробила, ніби нормально. Потім вирішила з донечками попити чаю, сіла собі, в нас такі тут виноградна арка, і я чую вдалечині свист. Такий, знаєте, як, ну, я подумала, що то летить винищувач, але здивувалася, тому що, ну, тут в селі у бабусі, тут абсолютно немає нічого такого, знаєте, чому би він тут летів ще на такій низькій висоті. І коли щось пролетіло, я зрозуміла, що це була ракета. Тобто над нашими головами пролетіла ракета. Я закричала в якийсь момент, мене охопив страх. Я сказала своїм донечкам бігти одразу в хату. Бо я гадала, що летить ще щось. Але ні, то була одна єдина ракета, яка пролітала так низько. І ясно, куди вона летіла, тому що я у бабусі, і це десь приблизно 100 кілометрів від Києва, де я знаходжуся. І потім пізніше, десь хвилин через 20-30, я зайшла в Телеграм, і ці фото, ну, це неможливо дивитися. Мене охопив такий біль, спустошеність і нерозуміння, що відбувається з цим світом. Чому мають страждати невинні діти, які і так Мають проблеми зі здоров'ям, і тепер ще й таке. І я просто, знаєте, я була цілий понеділок просто зламлена. Мені не хотілося абсолютно нічого. Я така взагалі, не знаю, збирала ледь-ледь себе докупи, і то це так, знаєте, дуже важко. От, вівторок я, на жаль, на цій роботі нічого не прошила. От, але ще вам дещо покажу. І в понеділок, я вже забула, вибачайте, думки плутаються і важко іноді зосередитись, і щоб було розуміння. Я вишивала підвіс від Happy Bag, якщо ви дивилися мій минулий рукодільний тиждень, в червоно-чорних кольорах. І я підглянула деяку ідею на каналі Stacy Needle. У Насті вона також вишивала тільки в блакитно-жовтих кольорах, і я не пам'ятаю, чи склеїла Настя між собою, чи шила, я не можу згадати. А я шила їх ось між собою чорними нитками лише по краях. Можливо, де-не-де тут будуть зустрічатися нитки. Ось тут я ось так шила. А ось, дивіться, ось на підвісі така краса. Тобто я вирішила, як то кажуть, з двох зробити один. Ну, я думаю, що результат непоганий. Ось такий. Ніби і сильно не затягувала, і сильно і слабо не тримала, але все рівно бісеринки де-не-де так розвалюються, знаєте. Ну, я думаю, що непогано вийшло. Це був у мене понеділок, тобто я вишивала Breeze Art до того, як все сталося, до цих жахливих подій, і вишила ось цей ось підвіс. Далі я вівторок нічого не вишивала на даній роботі. І ще в роботу я взяла ось такий браслет від торгової марки Wonderland Crafts. На чорному фоні вишиваються такі жовті і сині квіти, артикул ось 002. Тут три кольори, і я досить багато собі запланувала, ну як багато, там скільки, 5 чи 6 браслетів, і лише ось все, що я встигла вишити. Ось стільки я встигла вишити. Ось така красота. Чомусь, коли я сідаю знімати навіть той єдиний фрагмент відео, постійно їде трактор, машина, зі мною починають розмовляти мої діти. Всім я потрібна в саме той момент, коли я знімаю відео. І сьогодні я нарешті завершила робити розмітку на канві до набору ось Dimensions.
Піони і дельфініуми, артикул 35257, ось цей чудовий набір. І ну, просто дуже велика рама. У мене розмітка з синіми нитками. Ось, і хочу я потихеньку якось також вишивати цей Dimensions, тому що я переважно всім обіцяю, що я буду вишивати, а виходить, що я не вишиваю. А також я забрала зі свого станочка натяжку, яка була на абріс арті, тому що вона там абсолютно недоцільна, не потрібна, і натягнула її сюди. Ще ця канва, вона була така доволі цупка, знаєте, як накрохмалена така вона була, жорстка. Але в моїх руках я вертіла і крутила цією канвою і так, і так. Я вже вишивала, скручувала в рулон, бо було важко, насправді. І роблячи розмітку, я думаю, боже, скільки я могла би, от якби я вміла вишивати так просто по білій канві, скільки я могла би вже вишити якихось робіт або просунути якісь процеси. Ну, але без розмітки мені досить важко. Ще в мене є один набір, на якому також необхідно зробити розмітку. Не знаю, воно трошки нудно в один день це все робити, побачу. Можливо, я якось буду чи по дві, якось по два квадратики в день робити, чи по три, ну, побачимо. Не обіцяю, тому що боюся навіть щось і загадувати. Ну, а тепер і вриваємося в новий вишивальний тиждень і маю надію, що він буде продуктивним. Іду я працювати, вишивати. Сьогодні четвер, 11 липня, і я хочу показати, що ж я встигла сьогодні зробити. Вже в мене пішли тут таких червоних кольорах, розпочала вишивати, і за сьогодні в мене 341 хрестик. І вирішила, що хоча б принаймні мінімум в день 300 хрестиків, і ця робота поступово-поступово буде просуватися. Ну і на даний момент моя робота складає 36%. Я вважаю, непогано, як на сьогодні результат. Також я трошки сьогодні вишивала ось браслет, зовсім небагато. Трошки я вишила, буквально взяла одну ниточку, довишивала, скільки мені вистачило, ось так, стільки я і вишила. І сьогодні я вирішила для себе, неочікувано, звичайно, що я хочу взяти участь у спільному проєкті «Тиждень літніх стартів» у групі «Вишивальні вечорниці» від каналу Ірина Україна.
Досить такий цікавий спільний проект. Суть його полягає в тому, щоб щодня розпочинати якийсь новий процес, тобто за астрологічним календарем, саме в період з 11 по 19 липня, якраз найсприятливіші дні для того, щоб розпочати якісь нові роботи. Ну і мінімум треба розпочати, має бути 7 робіт. І також можна обирати як невеличкий проект, набори з будь-яким сюжетом, і зимовим, осіннім, весняним, будь-що можна вишивати на будь-якій основі, тканині, хрестиком, бісером, на пластику, на дереві, будь-що. І я для себе обрала ось такий набір, який я хочу сьогодні вишити. Вірніше, я вже розпочала над ним працювати. Ось такий підвіс від торгової марки Happy Bag в блакитно-жовтих кольорах, артикул TR002. І я так трошки буквально сіла вишивати, тому що часу обмаль, і ось що в мене вийшло за сьогодні. Ось стільки я вишила. Небагато, але все рівно добре, я розпочала, і це вже прекрасно. Завтра вже буде інший день, буде якийсь інший старт, а який, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, звичайно, я буду обирати з тих наборів, які я маю з собою тут, і потім неодмінно вам покажу. Сьогодні субота, 13 липня, і я хочу показати, що я встигла вишити. Вчора я вишивала, звіт не знімала, мене десь я потягнула спину, і я себе досить погано почувала, проте я вишивала. Отже, перед вами, як завжди, робота Abris Art. Трошки не естетично воно і не дуже гарно виглядає, тому що тут нитки вже де-не-де я повідрізала, тому що мені там залишається декілька, там такі є одиничні хрестики десь тут де-не-де, і там буде десь бекстіч. Тому я розмітку не розпорюю. Завчора я вишила 201 хрестик і вирішила для себе, що ця робота просувалася, я буду щодня вишивати мінімум 300 хрестиків. Якщо я не буду вкладатися в цю денну норму, залишок або там решту хрестиків я переноситиму на інший день. Вчора в мене було 201 хрестик, відповідно, я мала там образно 100 хрестиків дошити, і я сьогодні справилась, навіть перевиконала норму. І за сьогодні я вишила 427 хрестиків, і зараз моя робота 43%. Тобто я ще трошки і вже в мене буде половина. А також на цій роботі є таке, що деякі значки я вже вишила, тобто нитки вже все, ну тобто, здається, там і не так багато. Там значків, о, я вже, до речі, чимало вишила, 6 значків, де все, вже цими нитками я не вишиватиму.
От, ну і, в принципі, робота виходить непогана. На жаль, зараз вже заходить сонце, і я так не можу вам показати, тому що воно так трошки рябить. Можливо, завтра я, якщо в мене буде час, я спробую зняти звіт хоча б при денному світлі. Також вчора я розпочала вишивати ще одну роботу, так як беру участь у спільному проєкті «Тиждень літніх стартів». Для себе я обрала заготовки від торгової марки «Вустіч», це східний гороскоп. Мені дуже подобаються ці фігурки. Я вам ставлю фотографію, тому що моє прев'ю постраждало від моїх дітей. От, я вже не хочу його показувати в кадр. От. І зі мною вчора сталася така певна ситуація. Я подивилася бісер, і там один жовтий номер не співпадав. Я кинулася до інтернету і подивилася, що написала дівчинці, чи має вона такий номер бісеру. Вона написала, що, на жаль, зараз цього даного номеру немає. І я думаю, ну що я буду замовляти один пакетик бісеру, платити десь біля 70 гривень за доставку. От, тому, думаю, залишити кольори, які є, і хай вже так буде. І розпочала вишивати вчора ось таку змійку. На жаль, зараз так світло не показує. Трошки я буквально вишила. От, і маю надію, що продовжу ось вишивати. От. Так, і сьогодні старт номер 3. І для себе я обрала ось таку невеличку роботу. Це фрузелок, ось така синиця, артикул 0238, ось така гарна. І сьогодні буквально трошечки я вишила тут, здається, 55 хрестиків і, можна сказати, вже 4%. <laughs> Ось так я вишила. Зараз спробую показати. От. Ось, бачите, небагато я вишила. Ось. Старт це 3. І завтра буде новий старт. Я для себе вже дещо обрала, але я так трошки ще сумніваюся. Але завтра, хоч не хоч, але стартувати треба, і я вам неодмінно покажу, яку ж роботу я обрала. Сьогодні в мене неділя, 14 липня, і хочу показати, що я встигла вишити. Отже, за сьогодні в мене 314 хрестиків, з'явилося вже там, я трошки там десь вишила, трошки там, де потихеньку-потихеньку намагаюся заповнювати хрестиками пусті клітиночки. І зараз тут в мене в загальному 47%. Тобто вже можна сказати, що трішечки і вже буде половина. Ну, більш нічим таким я не займалася. Єдине, сьогодні покажу вам свій Четвертий старт у спільному проєкті «Тиждень літніх стартів». Що я вирішила вишивати? А вирішила я вишивати ось цей чудовий набір, мережка, чаювання. Мені дуже подобаються ці дівчатка. І я нагадаю, що в спільному проєкті головне розпочати вишивати. Неважливо, скільки хрестиків, хоч декілька, але ви маєте розпочати з нуля вишивати роботу. І ось дивіться, скільки я вишила. Тут десь 63 хрестики. І ось так, зараз спробую трошки збільшити. Я буквально за вечір і ранок зробила розмітку на цій канві. Я в шоці з себе, чесно кажучи, тому що переважно я завжди довго її роблю. А ось тут в мене вийшло, і я дуже задоволена. Тому ось такий мій четвертий старт. Маю надію, що коли завершу вишивати абріс арт, поступово буду вишивати інші роботи. Дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Дякую всім за підтримку, всім мирного неба, натхнення і всього найкращого.